Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання бюджетної комісії. Хто за те, щоб відкрити 67-ме <clears throat> засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Так як у нас секретар нашої комісії Петренко Оксана Михайлівна відсутня, пропоную вибрати секретарем Самбуренко Світлану Миколаївну. Хто за? Рішення прийнято. Пропонується наступний порядок денний. Питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповнення є? Доповнень немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 67-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Питання про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради від 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає Світлана Анатоліївна.
Доброго дня. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 20 грудня 2024 року номер 1451 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти бюджету Калинівської селищної територіальної громади передбачається дана субвенція в сумі 71 тисяча 700. Я ще зачитаю рішення про зміни до бюджету в зв'язку з внесенням цієї субвенції. Пропонується внести наступні зміни до рішення Калинівської селищної ради від 22 грудня 2023 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 2024 рік, а саме у пункті 1 рішення у абзаці першому цифри 449 мільйонів 640 тисяч 489 гривень 58 копійок та 51 мільйон 11 тисяч 872 замінити на 449 мільйонів 412 тисяч 189 гривень 58 копійок та 51 мільйон 83 тисячі 572. У абзаці другому цифри 466 мільйонів 299 тисяч 672 гривні 5 копійок та 153 мільйона 363 тисячі 450 замінити на 466 мільйонів 371 тисяча 372 гривні 5 копійок та 153 мільйона 435 тисяч 150. У пункті 3 рішення доповнити абзацом наступного змісту. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти 71 тисяча 700 гривень. Додатки 1, 3, 5 до рішення викласти у новій редакції, що додаються.
Дякую.
<clears throat> Хто за те, щоб погодити проект рішення про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради 22.12.23 року номер 522-32-8 про бюджет Калинівської селищної територіальної громади на 24 рік, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. <clears throat> Хто за те, щоб закрити 67 засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.